Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли витік дзвінка показує, що Стів Віткофф, спеціальний посланець США в Росії, консультував кремлівського переговорника, як зробити Дональда Трампа більш прихильним до позиції Москви. Ми розглядаємо наслідки або їх відсутність. Ми також оцінюємо нові сигнали, що крайній термін, який Трамп багато разів анонсував на четвер, може бути не таким непорушним, як стверджувалося, перш ніж ми перейдемо до реакції з Москви та парламентів Європи на останні події. Це тривога чи звичайний хід справ?
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
Russia does not want peace.
Mit unserer Hilfe für die Ukraine auch unsere Freiheit und unsere europäischen Werte.
If I'm president, I will have that war settled in one day, twenty-four hours.
We are with you, not just today or tomorrow, but for a hundred years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's gonna break us. We are strong. We are Ukrainians.
Середа, двадцять шосте листопада, три роки і двісті сімдесят сім днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною наш заступник редактора з питань оборони Домінік Ніколс та наш експерт з Росії Джеймс Кілнер. Спочатку останні політичні події за останні двадцять чотири години. Учора, коли ми були в ефірі, з'явилася новина, що Україна, за повідомленнями, прийняла контури нової дев'ятнадцятипунктової мирної угоди, розробленої США та Україною. Деталі тільки почали з'являтися, а самі переговори розгорталися в реальному часі, онлайн, на очах у публіки. Ми розуміємо, що українські чиновники отримували оновлення від адміністрації Трампа в соціальних мережах одночасно з нами. Протягом однієї години Білий дім подвоїв зусилля, коли прес-секретар президента Трампа заявив, що є лише кілька делікатних, але не непереборних деталей, які спочатку потрібно вирішити. Ми досі не знаємо, що це за деталі, але якщо, як припускають, вони стосуються території та гарантій безпеки, то назвати їх просто деталями було б, ну, досить оптимістично. За даними джерел, які спілкувалися з Financial Times, у цій новій структурі Київ погодився обмежити чисельність своєї армії до восьмисот тисяч, приблизно такої ж чисельності, як і його нинішня армія у воєнний час, але в мирний час. Початковий план, звісно, запропонований США та Росією, передбачав обмеження чисельності армії України до шістсот тисяч. Як ми обговорювали вчора, це ставить Москву в складне становище, так само як Україна опинилася в ньому кілька разів за останні місяці, де, якщо вона відкине цю нову структуру, то ризикує бути сприйнятою як головна перешкода для миру, ризикуючи гнівом адміністрації Трампа.
Тому не дивно, що Кремль заявив сьогодні вранці, що він бачив останню версію плану США щодо завершення війни в Україні і розглядає деякі його пункти позитивно, тоді як інші потребують обговорення. Дмитро Пєсков, речник Путіна, додав, що говорити про укладення мирної угоди в найближчому майбутньому передчасно, але більше про реакцію Росії з Джеймсом пізніше. Історія, яка дійсно викликала шок у дипломатичній сфері цього ранку, це два телефонні дзвінки, які просочилися до Bloomberg. Перший між спеціальним посланцем Трампа Стівом Віткоффом і Юрієм Ушаковим, одним з переговорників Путіна, який відбувся чотирнадцятого жовтня після угоди, укладеної в Гаазі. Ключові уривки такі. І не хвилюйся, сьогодні я не буду робити фальшиві акценти. Ушаков. Вітаю, мій друже. Очевидно, це посилання на мирний план у Гаазі. Віткофф. Дякую. Ушаков. Ви виконали велику роботу. Просто велику роботу. Віткофф. Дякую, Юрію, і дякую за вашу підтримку. Я знаю, ваша країна підтримала це, і я вам дякую. Ушаков. Так. Ви знаєте, саме тому ми призупинили організацію першого російсько-арабського саміту. Віткофф. Так.
Тепер слухай, я тобі щось скажу.
Я думаю, якщо ми зможемо вирішити питання Росії та України, всі будуть стрибати від радості. Ушаков. Так, вам потрібно вирішити лише одну проблему. Мій друже, я просто хочу вашої поради. Ви думаєте, що буде корисно, якщо наші боси поговорять по телефону? Він має на увазі Трампа і Путіна. Віткофф. Так, думаю. Ушаков. Ви думаєте. І коли ви думаєте, що це буде можливо? Віткофф. Я думаю, як тільки ви запропонуєте. Мій хлопець готовий це зробити. Тепер, що дійсно важливо в цьому обміні, так це час. Ви згадаєте, що це було незадовго до того, як Трамп мав зустрітися із Зеленським в овальному кабінеті. Отже, природно, Москва була б надзвичайно зацікавлена, щоб Путін поговорив з Трампом заздалегідь, щоб спробувати зірвати це, і, здається, Віткофф був більш ніж радий допомогти, фактично саботуючи делегацію з Києва. Але потім ця розмова. Віткофф: Юрію, ось що я б зробив. Моя рекомендація, я б зробив дзвінок і просто повторив, що ви вітаєте президента з цим досягненням, що ви підтримали це, що ви поважаєте, що він людина миру, і ви просто дуже раді, що це сталося. Я думаю, що з цього вийде дуже гарний дзвінок. Я сказав президенту, що ви, Російська Федерація, завжди хотіли мирної угоди. Це моя віра. Я сказав президенту, що вірю в це. І я вважаю, що питання в тому, що у нас є дві нації, яким важко дійти компромісу, і коли ми це зробимо, у нас буде мирна угода. Я навіть думаю, що, можливо, ми розробимо мирну пропозицію з двадцяти пунктів, так само, як ми зробили в Гаазі. Ми склали двадцятипунктовий план Трампа, який складався лише з двадцяти пунктів для миру, і я думаю, можливо, ми могли б зробити те ж саме з вами.
Отже, тут у вас є посланець США, який радить кремлівським чиновникам, що Путін повинен сказати, щоб завоювати прихильність Трампа водночас, на думку багатьох, демонструючи фундаментальне нерозуміння цілей Путіна щодо війни. Пам'ятайте, Віткофф в інтерв'ю з Такером Карлсоном кілька місяців тому сказав, що Путін був з ним відвертим і що він не вважає Путіна поганим хлопцем. Але Віткофф на цьому не зупиняється під час дзвінка. Він каже, можливо, він скаже президенту Трампу. Тож, можливо, Путін скаже це. Ви знаєте, Стів і Юрій обговорили дуже схожий двадцятипунктовий план до миру. І це може бути те, що, на нашу думку, може трохи зрушити ситуацію. Ми відкриті до таких речей, щоб дослідити, що потрібно для досягнення мирної угоди. Тепер від мене до вас, я знаю, що потрібно для досягнення мирної угоди. Донецьк і, можливо, обмін територіями десь. Але я кажу, замість того, щоб говорити так, давайте говорити більш оптимістично, тому що я думаю, що ми тут укладемо угоду. І я думаю, Юрію, президент дасть мені багато простору і свободи дій, щоб укласти цю угоду. Ушаков. Добре, це звучить добре. Звучить добре. Тепер далі ми переходимо до другого транскрипту, який просочився до Bloomberg, цього разу телефонної розмови між Ушаковим і Кирилом Дмитрієвим, економічним радником Путіна, який брав участь у посередництві двадцятивосьмипунктового плану з США. Це коротше, але включає цей ключовий обмін, що стосується умов мирного плану, який вони хочуть передати американцям. Ушаков. Ну, нам потрібен максимум. Як ти думаєш? Що ти думаєш? Інакше, який сенс щось передавати? Дмитрієв. Ні, дивись, я думаю, ми просто зробимо цей документ з нашої позиції. І я неформально передам його, давши зрозуміти, що це все неформально, і нехай вони роблять по-своєму. Але я не думаю, що вони візьмуть саме нашу версію, але принаймні вона буде настільки близькою, наскільки це можливо. Це, здається, підтверджує повідомлення, що мирний план спочатку був складений російською і що Москва намагалася зробити свій план основним. Тепер ці витоки, варто сказати, є величезними. Виникають два швидкі ключові питання. Хто їх злив і кому це вигідно? Для деяких це викриває весь мирний процес як скоординовану операцію впливу та інформації з боку росіян з самого початку, тим самим завдаючи шкоди американцям і непрямо зміцнюючи позицію України. Дійсно, за кілька хвилин з'явилися заклики звільнити Віткоффа, як написав конгресмен-республіканець Дон Бекон. Для тих, хто виступає проти російського вторгнення і хоче бачити Україну суверенною та демократичною країною, очевидно, що Віткофф повністю підтримує росіян. Йому не можна довіряти вести ці переговори. Чи зробив би російський агент менше, ніж він?
Його слід звільнити. Але для інших цей витік може виглядати як сприяння Кремлю, розкриваючи силу їхньої позиції або потенційно зриваючи ці переговори, які можуть йти в напрямку, з яким вони не згодні, особливо з огляду на дев'ятнадцятипунктовий план. Цікаво бачити, як Дмитрієв тепер стверджує, що цей витік є фальшивим, додаючи: мир продовжує рухатися вперед, незважаючи на відчайдушні спроби розпалювачів війни та воєнного лобі його зірвати. Їхні кампанії страху в медіа гучні, але воля людей, які обирають мир, сильніша. Тепер адміністрація Трампа вже була в обороні вчора перед цим витоком, коли Джей Ді Венс і Марко Рубіо обидва намагалися охолодити звинувачення. Вони були в суперечці щодо переговорів. Венс написав: «Медіа брешуть, щоб зірвати порядок денний президента». Це дійсно так просто. А Рубіо назвав недавні історії лише останнім прикладом довготривалої серії стовідсотково фейкових новин, які стверджують про розкол всередині адміністрації Трампа щодо того, як закінчити війну. Ці люди не просто помиляються, вони буквально вигадують речі. Коли з'явилися витоки записів, Трамп, здається, не був здивований. Не тільки захищаючи Віткоффа, але й кажучи, що він відправляє його на зустріч з Путіним у Москві наступного тижня. Коли журналіст запитав, чи не просить він Україну віддати занадто багато землі, Трамп відповів: «Москва йде на поступки», натякаючи, що протягом наступних кількох місяців ця територія могла б бути захоплена Росією в будь-якому випадку. Важливо, коли його запитали про крайній термін на День подяки в четвер для мирної угоди, Трамп, здається, теж це відкинув. «Для мене крайній термін – це коли все закінчиться», сказав він. Але давайте перейдемо до реакції Європи зараз і до тієї ключової коаліції охочих на зустрічі. Том, ти будеш це висвітлювати. Сьогодні ми чуємо, що Віктор Орбан з Угорщини може зустрітися з Путіним у Москві в п'ятницю, можливо, виступаючи посередником між Трампом і Путіним, тоді як канцлер Мерц з Німеччини виголосив палку промову в Бундестазі, заявивши: «Європа не є пішаком у глобальних питаннях безпеки», приєднуючись до Олександра Стубба з Фінляндії, який сказав, що це критичний тиждень для миру. Це те, чого Стубб раніше не казав, тому варто відзначити. Але що ми знаємо про те, що було сказано на цій зустрічі коаліції бажаючих?
Ну, я не впевнений, чи дії Вітковських є відкритою змовою з Росією, чи це просто вражаюча наївність, і що він просто показав себе некомпетентним для відповідальності, яку йому доручили. Але я думаю, що новини про витік телефонної розмови принаймні підтверджують твердження, що США є ненадійним партнером. Так, буду радий, якщо мене виправлять, Дуглас. Думаю, це ну, справедливе зауваження. Як нагадування, звісно, Україна була єдиною стороною, яка погодилася на припинення вогню, яке вимагав Дональд Трамп, боже, кілька тижнів тому. Росія проігнорувала цю вимогу.
Це не було підкріплено жодними діями з боку Білого дому. Отже, знаєш, Дуглас, наскільки це було надійно? Отже, яка моя реакція? Ну, Дональд Трамп каже, що це все просто дипломатичні речі, просто звичайна метушня переговорів. Таке трапляється постійно в таких ситуаціях. Отже, добре, давайте почуємо, які поради адміністрація давала президенту Зеленському щодо того, як продати будь-яку угоду Дональду Трампу. Дональд Трамп тепер каже, що немає жодного дедлайну на четвер, дедлайн скасовано. Юрій Ушаков тепер каже, що новий проект, запропонований США і підтриманий Європою, вимагає справді серйозного аналізу. Це дипломатична мова для відкладання справи на потім. Ніякого поспіху. Отже, як я і сподівався, коли цей безглуздий план з двадцяти восьми пунктів вперше з'явився минулого тижня, тепер усі тягнуть час. Відкладати на потім, дотягнути до Дня подяки державного свята в США, не приймати великих рішень зараз. Це, це все означає, що, думаю, ця буря мине, і все, що запам'ятається з цього тижня, це поведінка Вітко. Також запам'ятається, що Трамп знову відмовився від дотримання чергового дедлайну. І ми також бачили, наскільки несерйозно Росія ставиться до змістовних мирних переговорів. Тим часом, як каже генеральний секретар НАТО Марк Рютте, Україна зараз отримує близько одного мільярда доларів військової допомоги щомісяця через ПУРЛ, пріоритетний список вимог України. Отже, справи йдуть далі. Те, що відбувається на місцях, не є ідеальним. Коаліція охочих насправді не робить багато, але ПУРЛ працює. Російська економіка слабшає. Тому я не думаю, якщо б це зупинилося зараз, я думаю, якщо б це зупинилося і просто затихло зараз, я не думаю, що Україна відступила б від столу, думаючи, що вони отримали погану угоду. Так, гаразд, поїхали на Донбас. Покровськ, здається, практично захопленим Росією, хоча північний сектор ще не закритий. Майже неможливо сказати, що Росія контролює місто, окрім південних підходів, але вони, здається, мають ефективний вогневий контроль над усім містом, тобто можуть вести дуже точний вогонь будь-де, де захочуть. Дорога на схід до Мінерадза, здається, відкритою, але дуже щільно прикрита російським вогнем, включаючи, як вважається, зброю прямого наведення, таку як транспортні засоби, танки та інше, тобто не лише дрони. Міномети, артилерія, щось таке. Мінрадз зараз під великим тиском. Є повідомлення, що Україна взяла російських полонених у центрі Мінрадза. Це вказує на продовження діяльності російських диверсійно-розвідувальних груп. Це показує, що Україна все ще активна там, але також показує, наскільки далеко Росія просунулася через Мінрадз. Отже, якщо ми зробимо крок назад, здається, що і Покровськ, і Мінерадз на межі падіння, але так було вже кілька тижнів, і Росія боролася за ці райони з великими втратами протягом кількох місяців. Вчора в інших частинах країни щонайменше вісімнадцять людей були поранені внаслідок російських ударів по багатоповерховому житловому будинку в Запорізькій області. Це повідомляють місцеві чиновники. Удари сильно пошкодили інфраструктуру в місті. Кадри показують, як пожежники борються з пожежами та уламками, а на вулицях стоять знищені автомобілі.
Іван Федоров, регіональний губернатор, сказав, рятувальна операція наразі проводиться на дванадцяти локаціях. Максимальна кількість підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій, Національної поліції та наших медичних команд залучена. По всій країні за останні двадцять чотири години по Україні було випущено дві балістичні ракети та дев'яносто дронів. Обидві ракети і, як вважається, десять дронів прорвалися. Зараз Генеральний штаб України заявив сьогодні вранці, що їхні дрони вразили російське місто Чебоксари. Це приблизно п'ятсот кілометрів на схід від Москви. Нам повідомили, що удар стався рано вранці. Російські канали в Телеграмі припустили, що ціллю був завод «ВНІІР Прогрес». Вибухи були чутні там незадовго до третьої години ранку за місцевим часом. Кажуть, що цей завод розробляє системи радіоелектронної боротьби, включаючи антенну «Комета», яка використовується для глушіння супутникових радіо та радарних сигналів. Підприємство наразі під санкціями, накладеними Сполученими Штатами та Європейським Союзом. Востаннє його було уражено дев'ятого червня, тож це не вперше, коли його відвідують. Олег Ніколаєв, голова Чуваської республіки, це регіон Росії, де розташоване місто, підтвердив, що регіон був атакований дронами. Він сказав, що внаслідок цієї атаки двоє людей були поранені, а два житлові будинки пошкоджені. Просто дивлячись трохи ширше, Францисе, Україна була обрана до виконавчої ради організації із заборони хімічної зброї на період з дві тисячі двадцять шостого до двадцять восьмого року. Їх обрали вчора разом зі Словаччиною та Словенією. Міністерство закордонних справ України заявило, що, незважаючи на спроби Росії захопити місце, держава-агресор втретє поспіль зазнала невдачі. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга сказав, держави-учасниці зробили чіткий вибір. Систематичний порушник Конвенції про хімічну зброю не може впливати на керівний орган О З Х З. Сьогоднішня перемога – це не лише честь, але і важливий інструмент для забезпечення належної та своєчасної реакції на хімічні загрози, що виникають внаслідок російської агресії проти України. Ми продовжимо працювати, щоб забезпечити дотримання міжнародного права і щоб світ залишався захищеним від загрози хімічної зброї. Щодо чисел, у голосуванні було сто сорок шість голосів, з яких потрібно було сімдесят чотири, щоб обрати країну до виконавчої ради. Вірменія отримала п'ятдесят дев'ять, Росія п'ятдесят один, тому вони не були обрані. Словаччина зі ста сімома, Словенія зі ста двадцятьма двома, а Україна з дев'яносто дев'ятьма подолали поріг і були обрані до цієї виконавчої ради О З Х З. І це нас оновлює, Францисе.
Дуже дякую, Дом. Давайте тепер запросимо нашого аналітика по Росії Джеймса Кілнера. Джеймсе, дуже раді вітати вас знову на подкасті. Перш за все, я хочу запитати про реакцію російських медіа на мирні переговори щодо України не лише сьогодні, але й за останні кілька днів. Я знаю, що Путін був у Киргизстані, але тепер слово вам, Джеймсе.
Радий повернутися, як завжди. Отже, так, коротко для ваших слухачів або подкасту, Френсіс, я думаю, що російські медіа та Кремль радіють усім цим витокам і проблемам, які мають США, Україна та Європа у створенні цього мирного пакту. І витоки, про які ви і Дом щойно говорили детально, знову ж таки, вписуються в наратив Кремля, що Путін, Кремль, Росія, знаєте, вони тут мирні хлопці.
Це наратив, який поширюється в медіа. Ми спостерігаємо це вже місяцями, роками. Якщо ви пам'ятаєте, Путін виступав як миротворець цього часу минулого року, і це продовжується. І вони кажуть, ви знаєте, у дусі Аляски ми готові укласти угоду. Ми хочемо досягти миру. Це українці та войовничі Є С, які заважають укласти угоду. У нас є сумніви, та ми готові до миру. Е, Трамп нам хороший хлопець. М Е, Вайкоф і Ко. Всі хороші хлопці. Проблема в Європі і, і Києві. Це дуже схоже на те, що виходить з російських медіа. І витоки, про які ви щойно говорили, підкріплюють це. Знову ж таки, у мене складається сильне враження, що Кремль задоволений тим, що ці витоки з'явилися. Я думаю, це показує, що російська дипломатія є дуже ефективною, і це показує певну слабкість з боку Сполучених Штатів. Очевидно, стиль Вайкофа щодо міждержавних переговорів був взятий до уваги. Він, очевидно, дуже відрізняється від попередніх стилів, і Дмитро Дмитро обводить його навколо пальця. Я думаю, це справедливо сказати. І це робить Кремль задоволеним. Те, як це було представлено в російських медіа, і я читаю заголовок у е, московській комсомолці, популярній московській газеті, що Вайкофа вдарили в спину. Кінець швидко наближається, а потім йде довга історія про те, як Вайкоф намагається закінчити найбільшу війну в Європі з часів закінчення Другої світової війни, і що Зеленський та всі європейці буквально намагаються саботувати весь цей мирний процес. Отже, ви знаєте, все це підживлює кремлівську наративу, що вони хороші хлопці, а Україна – це військові агресори тощо. Тепер, я думаю, ці різні мирні плани та контрмирні плани і таке інше, що ми бачили, очевидно, план з двадцяти восьми пунктів, представлений наприкінці минулого тижня, був насправді як російський список бажань, по суті. Я, знаєте, ми бачили багато повідомлень про те, як це було написано росіянами, представлено Білому дому, а потім Білий дім знову передавав його. І з того часу його було змінено. У російських медіа дуже багато повідомлялося, що це був план для завершення війни. Це зараз заплутується Європою та Україною. І, знаєте, були згадки про зустріч на Алясці між Трампом і Путіним, яка була величезною пропагандистською перемогою для Путіна. Якщо пам'ятаєте, він йде по червоній доріжці і його аплодує Трамп. Їхня перша зустріч, яка мала принести мир Україні. Знову Путін виступає як миротворець. І я думаю, що ця вся розповідь продовжується. І тепер ми бачимо, ви самі згадали, Путін зараз у Киргизстані. Він там на три дні. Це його перша поїздка за більш ніж два роки до Бішкека, і його приймає Садир Жапаров. Він там для зустрічі О Д К Б, тобто безпека, колишня радянська група безпеки, це було в планах вже давно. Отже, це не так, що він поїхав до Бішкека і проігнорував весь цей мирний процес. Він там на запланованій поїздці, але це дійсно йому підходить. Це, це дійсно підходить Кремлю, що він займається, знаєте, повсякденними справами управління країною, а США та Є С та Україна, вони всі гасять пожежі. Все це про те, що росіяни спокійні, знаєте, виглядає так, ніби це звичайний хід справ. Отже, цікавий вид пропагандистського медійного висвітлення цієї всієї справи.
Я просто хочу підняти один маленький момент, перш ніж ми перейдемо далі. Френсіс, якщо можна. Було багато повідомлень у ЗМІ, здається, сьогодні про те, як Деніел Дріскол, він, він секретар США, він секретар США з питань армії, був у Києві вчора, розмовляючи із Зеленським та його урядом про різні мирні плани, і його досить значно висвітлювали в російських ЗМІ сьогодні. Зараз мені здається, що вони, знаєте, вони російські переговорники, це такі загартовані старі чоловіки, які вже давно в цій справі, і вони дуже представляють Дріскола як цього тридцятивосьмирічного хлопця з юнацьким виглядом, такого собі середньої ланки урядового міністра, якого відправили до Києва, і такого собі другорядного, другого рівня хлопця. Отже, знову ж таки, у вас є таке обережне розміщення різних питань, щоб це виглядало так, ніби Україна отримує другосортний варіант. Всі великі шишки їдуть до Москви, а другосортні хлопці їдуть до Києва. Тож це цікаві речі, що тут відбуваються.
Дякую, Джеймсе. Дуже цікаво почути твою думку про все це. Звісно, ми чули ті зауваження, про які ми повідомляли вчора в подкасті, здається, від Сергія Лаврова, міністра закордонних справ, які виглядали або могли бути сприйняті як докір деяким витокам, які ми бачили до цих про Уйкова, тобто витокам планів. І були деякі припущення, що, можливо, він був збентежений цим. Він вже потенційно був на узбіччі, і цей крок Дмитрієва, здається, робить його роль зайвою. І як наслідок Москва, можливо, не була такою задоволеною деякими витоками, про які ми говорили останні кілька днів, як це іноді припускається в їхніх медіа. Мені просто цікаво, Джеймсе, що ти думаєш про це?
Ну, ми багато читали і говорили цього року про те, як Лаврова потенційно відсторонили і так далі. Я маю на увазі, я бачив лише кілька прикладів, які, знаєте, можна використати, щоб зробити цей висновок. Я насправді не підтримую цю думку, хоча Лавров вже давно на посаді, є питання щодо його здоров'я і чи він дійсно хоче продовжувати, знаєте, він може діяти, але я не думаю, що його особливо відсторонили від Дмитра чи когось іншого на даний момент. Я дійсно вважаю, що Кремль користується моментом, поки сонце світить. Я маю на увазі, це дуже схоже на те, що поки ваш ворог робить помилки, ви їх не перебиваєте, так? Ви захочете помилки продовжуватися. І я думаю, що просто говорячи про витоки в Росії та англійською мовою для міжнародних медіа, ви підживлюєте цей розкол. І я думаю, що Кремль дійсно використовує цей мирний план, щоб сіяти розбрат між е, Є С та США.
Ну, дякую, Джеймсе, за те, що заповнив це. А тепер звернемося до ширших історій в Росії на даний момент. Звісно, ми завжди хочемо зосередитися на економічній картині. І з чого ти хочеш почати, Джеймсе?
Отже, я приходжу і розповідаю про те, як Росія стикається з економічною кризою і так далі весь час, і як ця компанія, знаєте, переводить своїх працівників на чотириденний робочий тиждень і так далі. Зараз ми бачимо, як ця економічна криза поширюється на російські регіони, і це надзвичайно важливо, тому що російські регіони є на передовій російської кампанії з набору до армії.
Наприкінці е, минулого тижня е, Хакасія в Сибіру та Якутія на Далекому Сході Росії обидві заявили, що їм важко виплачувати військові бонуси та компенсації. Хакасія заявила, що їм важко виплачувати компенсації сім'ям загиблих солдатів, а міністр фінансів Якутії виступив у ЗМІ і сказав, що їм важко виплачувати ці величезні підйомні, на які вони зобов'язалися. Якщо ти пам'ятаєш, Френсіс, ці підйомні були дуже важливі для заохочення російських чоловіків вступати в армію, знаєш, вартістю приблизно двадцять п'ять тисяч доларів, що є кількома роками зарплати. Я маю на увазі, я не можу достатньо підкреслити, наскільки важливим є цей економічний занепад або навіть колапс у Росії, і як Кремль змушений стратегувати і думати про це. І в багатьох відношеннях, якщо, на мою думку, якщо Захід збирається змусити Росію сісти за стіл переговорів з будь-якими слабкостями, це буде через економічні аспекти. Цього тижня вийшло опитування від економістів, пов'язаних з Кремлем, яке опитувало промислових лідерів, і шістдесят шість відсотків цих промислових лідерів зараз дуже негативно налаштовані щодо стану російської економіки. Це найнижчий показник, це падіння з жовтня, коли Центральний банк, російський центральний банк, знижував процентні ставки і намагався підтримати економіку. Але суть в тому, що це найпесимістичніший настрій російської промисловості з квітня дві тисячі двадцятого року, початку пандемії, що дійсно підкреслює, наскільки сильно російські промисловці бояться за стан економіки.
Дякую, Джеймсе. І наостанок ми, звісно, багато говорили про іноземних бійців Москви та їх вербування, і я знаю, що ти досліджував історію, пов'язану з цим.
Це правильно. Ви знаєте, це знову ж таки пов'язано з проблемами набору, які має Росія. Ми щойно торкнулися цього, коли регіон намагається виплатити бонуси за підписання контракту тощо. Дуже цікавий звіт зараз від інтернет-дослідницької групи під назвою Open Minds, яка заявила, що витрати Кремля на онлайн-рекламу для іноземних бійців зросли на п'ятсот відсотків за літо. І це величезний, очевидно, величезний стрибок, в основному націлений на російськомовних чоловіків у колишньому Радянському Союзі, Центральній Азії тощо. В основному націлений, але також в Африці, на індійському субконтиненті та на Близькому Сході. Дуже цікаво. І Open Minds також е, зазначили, що раніше, е, наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році приблизно сім відсотків онлайн-реклами Кремля на військову тематику були спрямовані на іноземних бійців. Зараз це приблизно третина. Отже, знову ж таки, ви знаєте контекст того, як Росія намагається залучити бійців, пропонуючи цим іноземцям російське громадянство, великий бонус за підписання контракту і, що важливо, як обіцяно в оголошеннях, які я читав, не відправляти цих хлопців на передову в ударні війська. Отже, цікава побічна історія, яка знову показує, як набір у Росії також сповільнюється.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.